Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку, високі дубки, доброго ранку, діти привітні. Я вас вітаю, щоб усмішки квітли. Дітки, відгадайте загадку. Хто нас, діток, міцно любить? Хто нас ніжно так голубить? Як ми хворі, цілі ночі не стуляє свої очі. Хто для нас пісень співає? Хто в негоду забавляє? Гарні нам дає ляльки і розказує казки. Так, це наші улюблені матусі. Я знаю, що всі ви дуже любите своїх матусь. А як ви називаєте своїх матусь? Пропоную назвати матусю пестливо. Мама,
Матуся.
рідна,
Рідненька.
гарна.
Гарненька.
Дітки, згадайте, якими справами займається вдома матуся? Як можна допомогти їй удома? Застелити ліжко, скласти одяг, попилисосити підлогу, скласти іграшки, винести сміття, протерти пил, помити посуд. А як ви допомагаєте мамі вдома? Які улюблені страви готує ваша матуся? А чим полюбляє займатися ваша матуся у вільний час?
Давайте розкажемо про свою матусю, відповідаючи на запитання повним реченням. Як звати матусю? Як ласкаво ви її називаєте? Яка матуся? Який у неї зріст? А який колір очей? Яка у матусі зачіска? Якими справами займається вдома? Що полюбляє готувати? Чим матуся займається у вільний час? А зараз послухайте вірш про маму. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найрідніше в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечка моя. Хто в колисці вимовляє слово мама? Яке це слово? Як воно звучить у рідній мові? Як називають матусю? Давайте ще раз повторимо цей вірш разом. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найрідніше в світі слово так звучить у рідній мові.
Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. Дітки, а що святкує кожна родина у березні? Так, свято весни і наших рідних матусь, бабусь та сестричок. Який подарунок ви готуєте для матусі? А як ви будете допомагати мамі на свято? Тож бажаю вам веселих свят! Завжди пам'ятайте, що мама найрідніша та найдорожча для кожного з нас людина. А ви, донечки та синочки, найдорожчі для своїх матусь. І саме тому мама ставиться до своїх рідних дітей з безмежною щирою любов'ю, добротою та ласкою. Цінуйте це і не забувайте за це дякувати.